Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – повідомлення, отримання повідомлень людиною, органи чуття, інформація, розробка презентації на тему сприйняття повідомлень людиною. В цьому пункті йтиметься про отримання повідомлень людиною, інформацію та дані та інформаційні процеси. Про що наведені на малюнку один чотири повідомлення? Правильно, вони повідомляють про емоційний стан, про те, чи можна переходити дорогу, почути дзвіночок чи переглянути картину. Якими способами подано повідомлення? Подумай. Емоційно, за допомогою кольору, звуку чи зображення. Між якими об'єктами може відбуватися обмін повідомленнями? Як ти думаєш? Які з цих повідомлень передбачають обов'язкове виконання певних дій? Правильно, дзвіночок, який кличе на урок або на перерву, або світлофор. Життя людини неможливе без спілкування, а спілкування здійснюється через повідомлення. Повідомлення містять відомості про різноманітні предмети, процеси та явища. Наведемо приклади деяких з них. Повідомленням є зображення пішохідного переходу на дорозі, сигнал автомобіля швидкої допомоги, який поспішає до хворого, спів півня, який сповіщає, що настав ранок, смс-повідомлення від подруги або друга з вітанням з днем народження, карта автомобільних шляхів нашого регіону, вказівники розміщення каси продажу квитків на залізничному вокзалі тощо. Все це є повідомленням. Які органи чуття має людина? Людина має такі органи чуття. Це очі, ніс, язик, дотик. Ще людина отримує повідомлення з навколишнього світу, використовуючи свої органи чуття. Погляньте перший малюнок. Дівчинка куштує яблучко. За допомогою якого органу чуття вона може дізнатися, яке воно на смак? Правильно, за допомогою язика. Далі бачимо збільшувальне скло та око. Отже, очі допомагають нам роздивитися об'єкт.
Вуха допомагають почути звуки, які нас оточують. Ніс допомагає дізнатися інформацію про об'єкт. І, звичайно, дотик – це орган називається шкіра. Він допомагає нам знаходити певні об'єкти, дізнаватися, які вони за формою, які вони на дотик. Людина отримує повідомлення від навколишнього світу, використовуючи свої органи чуття. Ви вже знаєте основні з них, такі як слух, зір, смак, нюх та дотик. Залежно від того, які органи чуття людини сприймають повідомлення, їх можна розподілити на візуальні, сприймаються зором, звукові, ті, що сприймаються слухом, смакові, сприймаються органами смаку, нюхові, сприймаються органами нюху, тактильні, сприймаються органами дотику. Давайте подивимося. Візуальний, так, це від латинського слова візуаліс, зоровий або видимий. Тактильний – це від латинської тактус, дотик, той, що відбувається дотиком. Доволі часто в отриманні повідомлень беруть участь одразу кілька органів чуття. Наприклад, якщо ми їмо яблуко, то відразу отримуємо повідомлення про його колір, форму, візуальне повідомлення. Тверде воно чи м'яке – це тактильне повідомлення. Солодке чи кисле – це смакове повідомлення, який має аромат, повідомлення про запах. Ще й можемо прослухати розповідь садівника про його сорт та способи догляду. Це буде звукове повідомлення. Такі повідомлення ми можемо назвати комбінованими. Давайте розглянемо. Інколи нам дуже цікаво, а як же можуть читати люди, в яких немає зору або дуже-дуже поганий зір. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році французьким педагогом Луї Брайлем, який народився в тисяча вісімсот дев'ятому році, а помер в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, він запропонував азбуку для людей з порушенням зору. Азбука Брайля – це азбука, у якій кожна літера зображується випуклими точками. Ось як, наприклад, на цій азбуці зображується буковка Б або В. Дивимось. Поміркуйте, на яких уроках ви використовували поняття інформація? Як ви розумієте, що таке інформація?
Отримавши через органи чуття повідомлення, людина осмислює ці повідомлення. Результатом осмислення повідомлення є інформація. Отже, можна сказати, що інформація – це результат сприйняття і опрацювання людиною повідомлень з навколишнього світу. Проте, отримавши однакові повідомлення, люди не завжди роблять однакові висновки. Наприклад, скуштувавши яблуко, діти отримували різні враження. Комусь воно здалося солодким, а комусь кислим, а комусь гіркуватим. На те, яку інформацію отримує людина, впливають особливості органів чуття, частина повідомлень може не сприйматись або спотворитись по-різному. Наприклад, сприймаються кольори. Рівень знань або досвіду людини з теми або форми подання повідомлень. Наприклад, чи знає людина китайську мову, чи має людина досвід поводження в лісі та особливості мислення. Будь ласка, у зошиті розпиши, яку інформацію ми отримуємо і від якого органу чуття. Наприклад, записуємо, яке сьогодні вересня, домашня робота. Пишемо, наприклад, очі. За допомогою очей що ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, наприклад, колір, форму предмета, розмір предмета, так, побачити об'єкт красивий, некрасивий. Далі вуха ми можемо з вами почути, наприклад, музику, можемо почути розмову, можемо почути, не знаю, дзюрчання водички. Очі, ми можемо розрізнити кольори, форму предмета. Ще світлий він чи темний. Будь ласка, напиши ще кілька ось таких прикладів. Дякую тобі за увагу!